Привіт, друзі! З вами Віталій і канал Про Європу. І сьогодні просто історична новина, яка стосується кожного українця, хто зараз перебуває або планує подорож у країни Європейського Союзу. З 1 січня 2026 року для українців офіційно запрацює роумінг як вдома у всіх країнах ЄС. Це означає, що дзвінки, СМС та мобільний інтернет для вас будуть за такими ж тарифами, як в Україні, без жодних додаткових оплат. Так, саме так, більше жодних космічних рахунків, пошуку Wi-Fi або обмеження трафіку. Рішення про інтеграцію України до європейської зони безкоштовного роумінгу було ухвалено Радою Європейського Союзу 14 липня 2025 року, а вже 25 липня таке ж рішення було прийнято для Молдови. Обидві країни приєднаються до зони Roam Like at Home одночасно з початку 2026 року. Що це означає на практиці? Уявіть, ви гуляєте вулицями Парижа, Риму чи Берліна, знімаєте відео, дзвоните рідним, користуєтеся Google Maps, і все це за українськими тарифами. А якщо ви проживаєте в Європі як тимчасовий переселенець, це справжній прорив. Адже тепер підтримка зв'язку з рідними вдома стає простою, доступною і постійною. Дзвінки без обмежень, СМС як вдома, інтернет швидкий, стабільний, без додаткової оплати, і навіть дзвінки до екстрених служб залишаються повністю безкоштовними. До речі, до кінця 2025 року пільгові умови роумінгу продовжують діяти завдяки добровільним домовленостям між українськими та європейськими мобільними операторами, які вперше були підписані ще у 2022 році. Це справжня перемога для всіх нас, для подорожуючих, для тих, хто тимчасово проживає за кордоном, і для тих, хто щодня підтримує зв'язок з Україною. Підписуйтесь на канал Про Європу, ставте вподобайку цьому відео і обов'язково діліться цією новиною з друзями. Нехай кожен українець дізнається про цей важливий крок у нашій євроінтеграції. А як ви ставитеся до новини про роумінг як вдома? Напишіть у коментарях, як це змінить ваше життя або подорожі. До зустрічі, друзі, і залишайтеся на зв'язку з Європою, тепер ще ближче, ніж будь-коли.